Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. Сьогодні противник завдав масованих ракетних ударів по нашій території. Зранку зенітними керованими ракетами С-400, С-300 з північного напрямку була атакована столиця. Пише у своєму телеграм-каналі головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Пізніше держава-терористи застосувала високоточну зброю, крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555, Х-22, крилаті ракети морського базування «Калібр», керовані авіаційні ракети Х-59 по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом ворог здійснив близько 28 пусків крилатих ракет різного базування та 5 пусків керованих авіаційних ракет. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони знищено 18 крилатих ракет та 3 керовані авіаційні ракети. Додамо, 14 січня російські окупаційні війська завдали масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. Близько 13:00 ворог здійснив пуски крилатих ракет Х-101, Х-555 із 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря та ракет «Калібр» із надводних кораблів та підводних човнів з акваторії Чорного моря. Усього 23 крилаті ракети повітряного та морського базування. В той же час в повітряному просторі на різних напрямках спостерігалася активність ворожої тактичної авіації. Із винищувачів Су-35 здійснено 5 пусків керованих авіаційних ракет Х-59. Також випущено 5 крилатих ракет Х-22 із 5 дальніх бомбардувальників Ту-22М3. Одна із цих ракет влучила в багатоповерхівку в місті Дніпро. Протиповітряна оборона працювала у зоні відповідальності усіх повітряних командувань «Центр», «Південь», «Схід» та «Захід». На жаль, є влучання. Станом на 18:30 на сході та півдні країни протиповітряний бій триває. Ворог продовжує атакувати з літаків тактичної авіації. Випущено ще 5 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 з яких збито нашою ППО. Тож загалом за цей час знищено 25 із 38 ракет різних типів, зокрема 18 крилатих ракет повітряного та морського базування Х-101, 555 та «Калібр», 7 керованих авіаційних ракет Х-59. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі. Почуємось.